Російська атака ракетами та дронами «Камікадзе» вивела з ладу половину об'єднаної енергосистеми. Найбільше постраждали Київ та область. Наразі світло є лише в половини жителів столиці. У компанії ясно повідомляють, про повернення до сталих графіків поки що не йдеться. Ситуація на Київщині залишається критичною. Без електропостачання близько 80% регіону. Найскладніша ситуація в Бучанському, Вишгородському, Обухівському та частково Фастівському районах. Загалом це близько 30 територіальних громад.
У пріоритеті на електропостачання, лікарні, об'єкти тепло- та водопостачання. Ремонтні роботи тривають по всій країні. Тим часом прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що наразі працюють 8 блоків атомних електростанцій та 10 теплових. Однак дефіцит електроенергії все ще суттєвий. Тому аварійні вимкнення світла діють в 11 регіонах нашої держави. Повторні атаки росіян на енергетичну інфраструктуру можливі й надалі. За словами Шмигаля, рашисти хочуть занурити нашу країну в темряву на різдвяні свята. І нагадує, по всій країні діють пункти незламності, де завжди є світло, вода і тепло. Отже, ситуація в енергетиці залишається складною, але хай там як, ми вистоїмо. Соцмережами біля дописів про відсутність світла, опалення, води українці лишають, Євгене, я думаю, ти помітив, хештег «без вас», ну, навіть без світла, але без вас головне, да? І той факт, що кожен день у темряві наближає нас до перемоги, бо інакше бути не може, допомагає вистояти.
А ще допомагає усвідомлення того, що після перемоги Україна точно буде іншою, інноваційною та технологічною. Про це часто говорять у контексті відбудови країни.
І якраз про те, що може зробити країну сильнішою в галузі енергетики, незалежно від енергоносіїв, які росіяни використовують як зброю, ми поговоримо з нашим наступним гостем Кирилом Баранчуком. Він інженер-теплоенергетик, в Україні представляє данську компанію, яка спеціалізується на інноваційних рішеннях у галузі теплоенергетики. І саме з ним нам цікаво було б поговорити, бо Данія за останні кілька десятиліть зробила неймовірний стрибок від найбільшої нафтової держави Євросоюзу до світового лідера зеленої енергетики. Вітаємо вас, пане Кирило.
Вітаємо. Пане Кирило, коли ми говоримо про теплоенергетику України, ми завжди говоримо про неймовірну низьку ефективність використання того тепла, що ми вже маємо. Близько там, якщо не помиляюсь, 50% теплової енергії втрачається в мережах, в магістралях. Втрачаємо ми і електроенергію. І особливо зараз, в умовах, коли кожен кілокалорій або кожен кіловат йде на вагу золота, в прямому сенсі, ми маємо говорити про те, як нам в майбутньому будувати наші тепломережі таким чином, щоб вони були не лише захищеними, да, але й в першу чергу ефективними. Які сучасні технології можуть допомогти нам в цьому питанні?
Так, дійсно, наша енергетична система, вона дуже вразлива, тому що вона будувалась такою високоцентралізованою моделлю, на відміну від Данії, яка будувала свої енергетичні потужності, централізоване теплопостачання вони розвивають, в них вже більше 50% покриття за рахунок саме такого опалення. Воно будує систему більш незалежною від, в першу чергу, викопного палива, газу, нафти, вугілля, будь-чого. І більш децентралізованою, тобто на велике місто може працювати багато джерел, це можуть як котельні, так теплоелектроцентралі, те, що є в нас вже, це можуть бути великі теплові насоси, це не технологія десь далека, це технологія в цілому, вона тут є в нас, ми можемо її використовувати фактично прямо зараз. В них є сонячні теплові станції, тобто за рахунок сонця вони теж обігрівають домівки. Тобто ці технології ми можемо вже при відбудові планувати, щоб надалі застосовувати в наших містах, тому що в нас є великий потенціал, в тому числі по скидному теплу від метро, від річок, від моря, від дата-центрів, в тому числі супермаркетів, торгівельних центрів, які в нас багато.
Тобто,
А давайте до конкретних зараз прикладів. Наприклад, Миколаїв – велике місто, яке стоїть на воді, і ви зараз зауважили про те, що можна і так опалювати будинки, правильно?
Так.
Як можна використовувати воду, наприклад, в Миколаєві, для опалення домівок?
Ну, фактично тут треба сказати, по-перше, що таке тепловий насос. Тепловий насос – це, ну, холодильник в побуті. Ми коли кладемо продукти в холодильник, холодильник відбирає від них тепло і викидає на задню стінку. Ну, всі знають, що задня стінка холодильника, вона нагрівається. Таким чином працює тепловий насос, тобто з моря ми забираємо тепло, догріваємо його і скидаємо в нашу систему опалення міста. І за рахунок цього ми можемо опалювати наші домівки, встановлюючи такі теплові насоси. Я можу навести приклад місто Глазго, Великобританія. В них зараз йде проєкт, де вони встановлюють теплові насоси на річку. Фактично ми можемо порівняти десь це з містом Києвом, де через центр міста тече річка, вони забирають це тепло, і таким чином вони будуть опалювати ціле місто, яке по населенню як місто Миколаїв, тобто півмільйона людей.
І вони вже не такі вразливі до обстрілів, бо для нас це головне, тому що після кожної масованої атаки, ну, складно дивитись просто на енергетиків, які в сніг, в дощ, в мінусову температуру йдуть і лагодять усі трансформатори і так далі. От якщо буде така ініціатива в Миколаєві, наскільки вони стануть менш вразливими до обстрілів і продовжують працювати, будуть продовжувати працювати навіть після атак?
А теплові насоси можна, ну, якщо ми розглядаємо це одну з технологій, а для міста Миколаєва це дійсно одна з потенційних технологій, яка може працювати. Ми можемо не встановлювати обладнання для опалення міста в одному якомусь певному такому місті, щоб воно було вразливо до ракетних атак. Ці системи можуть бути розсереджені, скажімо так. Одне встановлене там, інше в якомусь іншому місці, де є доступ до цього моря. І таким чином, навіть якщо руйнується одне джерело, ми все одно продовжуємо опалювати місто за рахунок іншого подібного, яке встановлене.
Тобто це використання відновлюваних джерел тепла та електроенергії. Так ми правильно розуміємо? Да? Рух Європи і рух світу йде до того, щоб якомога менше використовувати корисні копалини, спалення того ж вугілля або газу, а рухатись до відновлюваних джерел електро- і теплової енергії.
Так, в тому числі.
А які, про теплові насоси ми чули, да? Є там сонячні панелі, є вітрова генерація. Чи є якісь в світі нові елементи, про які ми ще не чули, але які в найближчому майбутньому можуть стати ну, новим кроком в використанні відновлюваного тепла та енергії?
Сезонне акумулювання тепла, наприклад. Я був долучений до розробки схеми теплопостачання міста Хельсінки, Фінляндія. І там за рахунок того, там все ж таки холодно взимку, але влітку море нагрівається, оця верхня шара води закачується в нафтові печери, які використовувались колись для нафти, а взимку це тепло, це величезні об'єми тепла використовуються для опалення, в тому числі через теплові насоси. Тобто це майбутнє фактично, до якого ми можемо долучитися прямо зараз.
А яка енергоефективність цих проєктів?
Неймовірно, да?
От, наприклад, там теплові насоси, вони дають там, повітряного там, опалення, да, вони дають коефіцієнт 1 до 3. Тобто ти витрачаєш там 1 кВт електроенергії, отримуєш не 1 кВт тепла, а отримуєш 3 кВт тепла. А яка енергоефективність таких проєктів?
А якщо ми кажемо, тут треба все ж таки дивитися на те джерело, яке ми використовуємо. Якщо ми кажемо про море, ну, взагалі про якусь воду, річку, там коефіцієнт ефективності може бути 5 к 1. Тобто ми використовуємо 1 кВт електричної енергії, отримуємо 5 кВт теплової енергії. Тобто це досить ефективні технології. Більш того, за 10 років вони дуже сильно здешевшали. Якщо на 2010 рік ми рахували 1 МВт теплового насосу, тобто 1000 кВт, це була вартість 1 мільйон євро на от такий 1 МВт, то зараз це може бути 250 тисяч. Тобто в 4 рази за ці 10 років технологія стала дешевшою.
Тобто собівартість знижується, а ефективність залишається сталою.
Так.
А якщо говорити про сонячні панелі, дуже багато українців.
А можна я завершу тему, будь ласка, з морем? Якщо перебудувати це в Україні, скільки часу може знадобитися і грошей, от аби закрити вже цю тему з морем?
Скільки часу я можу сказати, для розробки такого обладнання потрібно 24 тижні. Тобто ми рахували, наша система дуже вразлива. Ми рахували перед опалювальним сезоном контейнерні теплові насоси, щоб швидко забезпечити якесь місто теплом. Наприклад, Харків, де, ну, дуже зруйнована система.
А 24 тижні для того, щоб спроєктувати і розробити систему теплонасосну. Що стосується грошей, тут треба рахувати від джерела, відштовхуючись. Якщо море, це потенціал, який йде в десятки або сотні мегаватт. Тобто оці 250 тисяч євро можна помножити на, там, наприклад, 100 мегаватт для міста Миколаєва і отримати, ну, певну цифру за проєкт.
Історії зі збереженням тепла, його важливо не лише утримати та доставити, а зберегти. В Україні є величезна кількість проєктів по теплозбереженню, утеплення будинків, заміна вікон. А чи є якісь новітні технології того, що може допомогти нам не лише здешевити отримання тепла, але й зберегти його?
З новітніх технологій це штучний інтелект, який керує системою опалення будівлі. Будь-якої будівлі ми можемо взяти багатоквартирний будинок, школи, дитячі садки. Ці системи є, ми можемо, ну, фактично там, завтра їх впроваджувати в Україні. Тобто вони не є складними, для цього все є. Ефективність. Є такі проекти на школах в Латвії, вони отримують ефективність 48% по зниженню споживання тепла.
Ми говорили з керівником данської компанії, з генеральним директором, і він розповідав про те, що от супермаркети всі ж Росія не зруйнує.
Так.
Тобто, як ми можемо саме торговельні центри, супермаркети використовувати? Це дуже цікава ініціатива, бо зараз ми приходимо в супермаркети за покупками, а, наприклад, в Данії їх використовують для опалення будинків. Як це відбувається?
Всі супермаркети, там багато холодильників. Ну, знову ж, повертаючись до теми теплової насосів та холодильників, задня стінка нагріта. Фактично це тепло ми можемо зібрати в одному місці і через певне обладнання його трансформувати і подати в оту трубу, яка в нас йде до опалення будинків. І таким чином ми можемо опалювати як сам супермаркет, так і будівлі, які розташовані поряд з ним. Тобто це така велика децентралізація складної системи теплопостачання.